Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогоднішній вечір у нас з вами знову у Львівській органній залі, який розташований в чарівній будівлі. Це собор римокатолицький раніше Святої Марії Магдалени, який був збудований в 1600-1630 роках. Дуже велика історія цієї будівлі. Зараз приблизно з 1930 року тут органна зала. І орган, який ми бачимо ось тут, був привезений і замовлений з Чеської Республіки. І він на сьогоднішній день є одним з самих великих органів в Україні. Сьогодні у нас була неймовірна опера «Дідона і Еней». «Дідона і Еней». Це барочна опера, яка бере початки безпосередньо з англійського оперного мистецтва. І ви знаєте, сьогодні тут була еклектика, скажімо так, еклектика з музикантів, поєднання, тому що основні партії виконували артисти Луганської філармонії. Мене знімкує дівчинка Альт, безпосередньо так от Катруся, ми з нею розкомунікувалися, яка була на сцені, грала, і вона мені розповіла історію, про яку я чула в Чернівцях в нашій органній залі, тому що був якийсь фестиваль, і безпосередньо артисти Луганської філармонії, які зараз же базуються у Львові, приїжджали так само в Чернівці. Коли було вторгнення у 2014 році, то артисти Луганської філармонії приїхали до Сєвєродонецька, а після повномасштабного вторгнення майже весь костяк, скажімо так, основа акторів переїхала до Львову. Багато хто за кордоном, але все-таки основний такий склад зараз працює у Львівській органній залі. Це було чудове виконання. До того сприяє цей храм, до того сприяють, певне, і стіни, і сам орган. І барочна музика, вона завжди зачаровує. Класичний твір про трагічне кохання, який не застав нікого байдужим. Повний аншлаг. До речі, хочу знову сказати, саме з практичних питань, що квитки абсолютно не коштовні. Хто думає, що це щось таке захмарне, як в Нью-Йорку, наприклад, так, чи як десь у Парижі, то ні. Квитки 100-300 гривень, здається, максимум, і ви зможете доєднатися до цього мистецтва. По тривалості, от Катруся мені сказала, я кажу, а чому так мало, година всього? А вона як професіонал каже, що барочні опери, вони невеликі. Ну, але ж це коли писалося 1630-32 роки. Тобто це в той самий майже період, коли і будувалася ця чарівна будівля.
Настрій неперевершений, атмосфера єднання з мистецтвом завжди надихає. І я хочу сказати, що кожного дня, коли ми слухаємо музику або дивимося оперу, наприклад, до прикладу, у Львівській опері, чи відвідуємо театр Марії Заньковецької, або відвідуємо концерти у Львівській філармонії, наше життя стає багатшим, воно стає більш яскравим, воно наповнює. І тобі хочеться бачити не той сірий дощик і сірий Львів, а хочеться бачити його яскравим, рожевим через призму середньовічних будівель на площі Ринок або через призму сецесійних будівель в районі Кастелівка, в якому я мешкаю, який я обожнюю. Катрусь, я тобі дуже дякую за концерт, за те, що ти допомагаєш мені у зйомці. А зараз ми, напевно, поставимо на паузу і я хочу вам показати, як я кажу, за лаштунками процесу. Ви бачите, яка кількість музикантів дарувала нам сьогодні зачарування мистецтвом, барочною музикою в неймовірному храмі, соборі Святої Марії Магдалени, який тепер являється органним залом міста Лева. Ми з вами ще пройдемося, я на дальній камері зараз все пофільмую. Подивіться, яка краса, фрески, Михайло Вербицький. Я все вам покажу, тому що чарівна зала. Ми ще з вами тут такий етер великий не проводили. Ви бачите, який храм величний, потужний. А тут зберігаються різні роялі. Я ще не читала, але думаю, що це, певне, що різних епох. От бачите, які люди, які професійно дотичні до музики, вони в цьому розбираються краще. Доторкнутися до цих клавіш. А ось тут якісь в рамочках ноти, рідне слово, Вербицький Михайло, заповіт, Галичанин. Бачите, стародавні газети. Ось така краса неперевершена. Це ж храм, тому ікона. Я думаю, що це Марія Магдалена. І зараз ми з вами пройдемо, там є дуже цікава локація, обов'язково вам зараз про неї розповім. На жаль, я в прямому етері оперу не писала, тому що не було такої можливості, але атмосферу вам передам. А ми рухаємось на вихід і ще покажу вам, подивіться, які з дерева чудово вирізблені такі фігурки. От.
От ще продовження. Мені дуже подобається атмосфера Львівської органної зали. Я була тут років 5 тому назад. Тут була якраз реставрація, ремонтні роботи. Еміль Трубдгер, фортепіано. 1920 роки, приблизно рік виробництва, серійний номер. Бачите, це все такі унікальні інструменти. Рояль Бьосендорфер, 1838 рік. Ну, ми ще про це зробимо окремий репортаж, тому що я ще буду в органній залі неодноразово, а ми зараз підемо далі на вихід. Ми зараз з вами пройдемо коридором органної зали. Ось такі друкарські машинки, як вже артефакти Оптіма. Ось такі гравюри. І тут світло вимкнули. Привіт-привіт. Світло вимкнули. Ось бачите, такі General Flights. Генеральне управління творчими польотами. Ось така локація. І розписи Яна Розена. Але тут вже вимкнули світло. Ці розписи були замальовані, тому що тут був туалет за радянських часів. І тут все було відреставровано. Напевно, я прийду раніше іншим разом і вам про це все розповім. А зараз виходимо назовні, і я покажу, як виглядає органна зала назовні. Ось так чарівно це все. Ми з вами ходимо коридорами цього храму Марії Магдалени. Так, а тут все сучасно, сучасний ресепшн. Бачите, Львівський органний зал, Відень, Львів, Нью-Йорк часи. Знову друкарські машинки, книга відгуків, сучасне мистецтво, Мирослав Ягода. Бачите, орган Хол Пост, Дідона Еней, барочна опера. Я візьму на подарунки. Так, газетки в мене є. І виходимо на вихід. Портрет Арсеній Котляревський, Самуїл Дайч. Ось так це все відбувається. Броніслав Людвіг Губрінович. Ось така велична будівля, вона також в стилі бароко. Так. Львівський органний зал по вулиці Степана Бандери.
Вулиця Степана Бандери. Ось такий барочний вхід. Вулиця Степана Бандери, туди генерала Чупринки, де трамвай двійка ходить. І чарівний вечірній Львів. Покажу ще ось так. Подивіться. Ось така краса. Ще одного фантастичного вечора у місті Лева. До нових зустрічей, мої любі. До нових щасливих зустрічей. Па-па!